Так, на 1 травень пряме включення. У Єгора якийсь прикольний. Увеличь, щоб видно було. Ага. А так. А, ні-ні-ні. Ілюха, отой надоїдливий наглець, що любить дразнить. Та він уже вроді вже друг, що я брешу. Во! Красота! Який круг у Єгора! Це новинка на 1 травень! Вау, Єгор! Заціню! О-хо-хо-хо-хо. Ого, прикольно! І зря я. Красота, Єгор! Нехай ми таке. Так, це для його об'єкту. Нехай скріншотимо. Красота! Оце красота. Перша новинка 1 травня. О, А якщо під музику Альони Омаргалієвої? Нехай змонтуємо. Все, кот заводить. І ти забула том домашній арест. Закривай вікно і ховай новий планшет. Добре.